Усіх вітаю ви на каналі Сій час. Мене звати Ангеліна Фичік. Разом з нами зараз полковник запасу збройних сил України, військовий експерт. Петро Черник, пане Петро, Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Отже, почнемо із ситуації на фронті. Окупанти заявили, що вони нібито захопили село Синківка на Харківщині. Проте в харківській обласній військово цивільній адміністрації спростували цю інформацію. Але пане Петре, все ж таки, наскільки там нині напружена ситуація? Чому окупанти кидають таку інформацію? Чи можемо ми говорити про те, що росіяни там активізувалися? Росіяни в загальному сенсі активізовані по всій лінії боязіта. Маю нагадати, вона має поза тисячу кілометрів. Чи їм треба вкидати вигідну інформацію для них? Та однозначно так. А що їм ще залишається робити? Вони мають доволі програшну курську операцію. У них вже немає таких суттєвих подвижок уперед на Покровському напрямку, десь трошки зараз активізувалося під вугледаром. І пам'ятаємо, що розхитувати ситуацію із середини це є завдання тих органів, які називаються інформаційно-психові. Ічні операції на цю хвилину маємо навчитися дотримуватися головного правила. Довіряємо тільки нашій достовірні підкреслю офіційні перевірені інформації. Гаразд стосовно інших населених пунктів та напрямків спостерігачі заявили про те, що росіяни проводять активні штормові дії на Лисівку з боку Новогродівки. Наші кажуть, що окупанти там буквально випалюють землю. Скажіть, будь ласка, це спроба окупантів просунутися до Покровська через невдачу в Селидовому. В тому числі для противника нічого не змінилося в стратегічному сенсі. У них є завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Вони будуть намагатися цьому це завдання виконати і покров зараз основна наступна стратегічна точка. А тут є одна ремарочка, яку би я хотів зробити, бо знову дуже багато зрадників на наших медійних майданчиках що от умовляв у поде і все катастрофа, ми програємо війну. Йдемо від протилежного Бахмут. Довелося покидати. Ми війну не програли. З Авдіївки ми вийшли. Ми війну не програли. І якщо тут буде оперативний відступ, так він правильно називається, це не означає, що війна вже програна. Битви можуть бути програні. Це доволі часте явище у світовій історії. Американці програли просто дуже серйозну битву у Піл-Харборі, але за підсумками війни все ж таки імператорська. Японія зазнала поразки, а не Америка, і от з вже проаналізувавши оті випадки, котрі стосуються Авдіївки і котрі стосуються Бахмуту, треба дуже в емоційному сенсі бути акуратним, щоб не підняти планку страху вище ніж можна. Уселидове окупанти просуваються в межах міста на околицях. Наскільки ми розуміємо, чи вони так само присутні вже в самому населеному пункті? Ну, я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і вся країна. Я не можу дати аж настільки деталізованої інформації, плюс мій власний бойовий досвід він є. Свідчить про те, що за кілька годин позиції з рук в руки можуть переходити, не кажучи вже за добу, більш-менш адекватну інформацію по цих локаціях. Будемо мати у межах тижня не швидше. Так, наскільки ми розуміємо, у Селидовому є природні перешкоди, які не дозволяють просуватися окупантам нині, так в тому числі можете більше розповісти саме про оборону міста і про тих окупантів, яких, яких туди кинули, хто там? Ну та яка різниця хто там є? Для нас не важать які там підрозділи, яка в них номен... номенклатура і як вони називаються. Ми всіх без винятку московитів маємо знищити і перетворити на доброго у, у наших чорноземах. Я з вами спілкуюся уперше. Ви напевно не знаєте мого фундаментального принципу, що я аж надто сильно тактичну ситуацію не не, не деталізовую. Я переконався на власній аналітиці, що противник розбирає кожне слово. Навіщо давати йому готову розвідувальну інформацію? Так, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що за останні декілька діб ситуація на покровському напрямку була краща. Хоча завчасно говорити про те, коли ситуація стабілізується, а які чинники попливали на те, що взагалом що окупанти там забуксували так. Головне завдання, Курська операція виконала щонайменше до 60 тисяч резерву, і з цього напрямку, в тому числі, їм довелося відволікати підкреслю резерв, не ті люди, котрі безпосередньо беруть участь у прямих боєзітненнях. Бойовий армійський резерв за розрахунками складає в межах від 10 до 20% від загальної чисельності війська, котра зас застосовується по межі як така. Весно танген до 600 тисяч. Отже, як мінімум 60 тисяч. Вони до речі, це і декларували. Їм довелося пере, пере, перевести на наступні напрямки. Ну і на правду наші воїни демонструють просто фантастичні результати в частині застосування дронів. Це дійсно дронова війна на, на цю хвилину, попри те, що артилерія і надалі залишається доволі успішною. Наш головнокомандувач затвердив і, і заакцентував. Що на цю хвилину у технологічній частині і вміння застосовувати більш якісну західну зброю, ми суттєво пере. Вищуємо противника, і якраз це дозволило призупинити їхній наступ. Нам направду треба протриматися десь в межах до двох місяців. Чому степ розкисне дощі зайдуть, і так рухатися, як вони рухаються зараз, вони не зможуть. І хоча, на мій погляд, і за підсумками літа, ми вже маємо доволі непогані результати у частині кількісного виничення противника більше ста тисяч е, окупантів убиті чи поранені. Це щось безпрецедентне, і найголовніший зріз по артилерії чотири з половиною тисячі стволів винищено. Якщо поділити цифру на 72, а це штатна артилерійська бригада, то це більше 60 бригад. Це дуже солідні показники, кращі, до речі, ніж за літню кампанію минулого року. Інформація від інституту вивчення війни про те, що росіяни нібито нещодавно відновили втрачені позиції свої в своїй Курській області за 9 вересня. ця інформація, що мовляв просунулися окупанти на захід від уланок на південний схід від сужі, російське джерело заповняє, що. Начебто відновили росіяни повний контроль над Комарівкою і Вишнівкою обидва на південний захід від кореневого. Ну і просунулись на, на схід від кореневого на 300 метрів у районі Малолокня, Черкаське Порічне. Скажіть, будь ласка, це підігнані резерви окупантів дають про себе знати там? А хто сказав, що так уже все відбулося? Це точка зору. Підкреслю це точка зору. І наскільки вона правдива і відповідає дійсності, треба ще дуже ретельно її перевіряти. Ага. Я не маю нічого. Особистого до поважних міжнародних майданчиків, але сам для себе давним-давно розібрався, що і навіть поважні міжнародні майданчики інколи грішать не достовірністю, а інколи відвертою маніпуляцією. Більше того, доведено, що наш противник вміє працювати на, на цьому поприщі і нафтогазових доларів для того, щоб підкупляти потрібну інформацію. У них є ще доволі багато. Ще раз інформаційно психологічна війна не настільки ж важлива, як і класична. Гаряча війна, ми маємо довіряти виключно офіційним джерелам, тільки тоді, коли вони озвучили ту чи іншу локацію. Ми дуже поспішаємо з отакими висновками на даному напрямку. Угу. Зараз наскільки важливо рішення від західних партнерів стосовно використання їхньої зброї по території Російської Федерації саме у питанні утримання так території Курської області для наших збройних сил України? Наскільки це питання взагалі критичне нині? Треба розвити це питання на дві частини, якого, якого типу зброя, тому що їхню зброю ми і так використовуємо. Карабіни М4 чи М16, це ж їхня зброя, їхня зброя БМБ бойова машина пі, піхоти М2 Бредлі. Це їхня зброя, їхня зброя. Танки, Челленджер, леопард. Це їхня зброя, їхня зброя. Хаймар це також їхня зброя. Вона вся застосовується з ствольною артилерією. Включно тут треба ставити акцент у частині далекобійної зброї, в першу чергу, так. ракет, як, як повітряного баз, базування, це чого нашого дві рак, ракети від європейських союзників. Це Storm Shadow Escalpto, і скалпто одне то саме, і німецька Таурус, і американська балістика ракети Атакамс ЕМЖЕМ 140 на відстань до 300 км. як у фугасній частині, так і в касетній. Отак От треба робити. Акцент плюс ми вже маємо f 16 а F-16 може мати на борту прекрасні ракети. AGM-158 JASM, базова комплектація на 370 км. Чи застосування цієї зброї щось би Змінило би? Змінило би. Що в цій смузі велетенська кількість середніх аеродромів, де базуються у першу чергу ударні гілі... гелікоптери Мі 8 мі 24 Ка-52, які можуть брати на борт навіть бомби невеликих калібрів ФАМ 100 і ФАБ 250 не кажучи вже про не керовані реактивні снаряди ближнього радіусу. Бою їхні бойові радіуси гелікоптерів це до 200 км, не більше вони далі не можуть дислокутуватися, бо банально з повним ракетобом навантаженням не долетять до, до поля бою. От де філософія застосування далекобійних ракет, плюс залізничні вузли. Все, що возиться як в зону окупації, так і для угруповання, котре поступово нарощується і концентрується навколо курського плацдарму, возиться залізницею, її треба нищити. Mm -hmm. uh... У ніч на 10 вересня дрони атакували Російську Федерацію. Там е, сказали, що, начебто, збили 144 безпілотники, зокрема 20 навколо російської столиці, 72 у західному регіоні та близько з півсотні в інших місцях. Е, Скажіть, будь ласка, ось ця дронова атака, Вона е, вона передусім е, з цілю створити інформаційно-психологічний ефект чи переслідує інші цілі? Ну та й практичні також що мужні треба треба пробувати їхню столицю, у тому числі на міцність. Дрони показали свою неймовірну ефективність на навіть на дуже великих відстанях до аеродрому в Олені. Це Кольський півос, 1800 км по прямій. Ми зрозуміємо, що безпілотник не летів по прямій. Не кажучи про нескінчене бавовнування і задимлення території, де знаходяться ємності із нафтою і іншими е, паливномастильними матеріалами, особливо авіаційним гасом. Цю роботу виконали саме безпілотні. Системи і те, що попробували на міцність Москву, це прекрасно. Чому, якщо уважно проаналізувати їхні пабліки, то там стоїть нескінченне виття, а де ж наша протиповітряна оборона? Більшу частину цих безпілотних систем відхилили з допомогою засобів радіоелектронної боротьби і майже немає інформації, щоб їхні славетні комплекси С-300, С С-350, чи, хоча б ті, котрі призначені боротися саме із невеликими повітряними цілями, такі як ТОР, БУК, Оса особливо розрекламований Панцер-С, не показали своєї роботи. А отже у них є проблеми у цьому напрямку, і це чудово. Тепер на нашу зраденьку, що мовляв, не прорвали реп. Треба пробувати, тому що реп це така тканина. Яка навколо нас у цей який має нескінченні змінності. попробували не сумніваюся, що відповідні фахівці зрозуміли, в яких частотах діапазонах працював противник, і наступний на літ не сумніваюся, матиме більший коефіцієнт корисності. Ну а якщо дійсно 144 збили, так як вони кажуть. То, значить, точно щось долетіло, Ну, сама цифра по собі фантастична. Вони більше ніж ніж ста не спроможні за один день застосувати. І то, що навіть ця, ця планка не піднята, і, а ми вже за неї вийшли. Ну то, значить, вже ми маємо повну мілітарну капіталізацію у цьому напрямку і перевагу над ними. Пане Петре, а де вони концентрують свою протиповітряну оборону? Бо так само казали, що комплекси постягували до Кримського мосту зараз дуже багато. Дійсно, Кримський міст зараз най, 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 найбільш захищене місце на планеті Земля і Крим загалом. Щільність там набагато більша, ніж Москва. Радянський Союз не впорався повноцінно, що це велетенська потуга, друга економіка світу, особливо там 70-ті роки, коли нафтові вентель. Відкрутили і в Римський союз потекла величезна кількість нафтодоларів, не впорався із прикриттям усього свого гігантського простору, це поза 22 мільйони квадратних кілометрів. То і о те, що така масована атака є на російську столицю. І те, що ми знову ж таки повторюю, у другі, не побачили роботи зенітно ракетно комплексів є ознакою того, що їх критично не вистачає. І так і так ви висловили дуже слушну думку, що інформаційно психологічний тиск на населення також має бути його треба робити. Так, керівник української розвідки Кирило Буданов сказав про те, що перелому на війні поки що не сталося, але все поряд, не все життя так може тривати. Ресурси не є нескінченними ні у нас, ні у них. Але стосовно російської сторони сказав про те, що відбудуться серйозні зміни у силовому блоці. Побачимо, скоро не так довго лишилося чекати. Буквально у найближчі два місяці буде певна конкретна інформація. Пане Петре, це у зв'язку наскільки ми розуміємо із ситуацією в. В тому числі в Курській області із е, гальмуванням так наз так званої їхньої СВО. Так і можливо, ви можете деталізувати про що саме йдеться, тому що, начебто, замінили вже міністра оборони Росії. Так тут йдеться про спецслужби та немає там що деталізовувати. Ну з... З... знову якісь незрозуміли для мене. Інформаційний сплас, що як там щось поміняється, то щось зміниться у, у війні від перестановки доданків. Сума не змінюється. Нагадуємо, буремне 20-те століття, коли ми билися саме з нами за свою незалежність для нас, що війська е, білогвардійські, Денікіна, Іврангеля. Що війська? Е, Червоноармійські, тобто більшовиків, абсолютно однаково були ворожими, підкреслю однаково Московський імперіалізм, який би він не мав, обличчя завжди завжди спотикається на українському питанні. Отака вона дійсність. Прекрасно, що там вони між собою почали гризтися, і десь якийсь павук в слоїку зжере іншого павука. Але тут десь може і трошки небезпечно для, для нас тенденція, тому що ком, ком, команда Шойгу розпилювала гігантські кошти на воєнному бюджеті. Так виглядає, що там починають наводити порядок. А отже, тоді, коли вони ці кошти пиляли, то якась ракета не долетіла у нас в бік, бо її точно не зробила. А тепер може бути якраз і навпаки, що щось та й зроблять. Чи треба пильно стежити за противником в обов'язковому порядку? Бо, як чесно, вчить нас великий китайський мислити, воєнний суньзи, знай ворога, знай себе. Але я би не сказав, що це якесь питання такого глобального порядку, що по справжньому щось змінить у перебігу цієї війни. На фоні курської операції Путін заявив про те, що Росія нібито ніколи не відмовлялася перемовин, і готова до них на основі так званих стамбульських домовленостей. Пізніше виступив Шойгу, сказав про те, що домовленостей не буде, поки не врегульована ситуація в Курській області, так би мовити. Але тим не менш, яка справді позиція Росіян, чи хочуть вони бодай якихось переговорів, враховуючи те, що в них так довго не виходить відтіснити збройні сили України, принаймні зі своєї території. Будь-яка війна без винятку за дуже руйте є винятки, але їх дуже дуже мало. У філ у філології є правило, що винятки не заперечують а правила підтверджують, бо я маю. Грунтовну соціологічну освіту е, так, от е, всі майже всі війни закінчуються перемовинами і якимись документами. Питання: хто переможе, хто переможе, чи якась бойова чи скажімо, як між північною і південною Кореєю, між ними досі діє угода про перемир'я. Вони з точки зору міжнародного права перебувають у стані війни. Так само, до речі, як Російська Федерація, як і спадкоємник Радянського Союзу і з Японією. І таких прикладів можна провести ще чим чимало. Я не вбачаю, що є підстави казати, що будуть прямі перемовини між ними і між нами. Найімовірніше, все буде за зерновою угодою. Зернова угода працює. Ми з турками підписали із ООН якийсь документ по зерновій угоді. Відповідний документ підписали Росіяни з турками і ООН. Були і до речі, тут уже є рефлексії Путіна на на, на, на цю тему, що мовляв: я довіряю Бразилії, Індії, Китаю, і за таким способом я готовий діяти. Але дуже важливо не потрапити у цю їхню пастку. Украй важливо, щоб е, серед підписантів були і е, вел, великі цивілізовані країни США, Велика Британія, Франція і тому подібне. Чому Путін рефлексує? Вони розуміють, що ресурси у них закінчуються, і треба приз, призупиняти війну. Підкреслю призупиняти бо як прийти до Донбас? Я безліч разів пояснював, не висипаючи там десятки тисяч тонн бомб. Він він не підлягає до штурму. Це також треба усвідомлювати. Чи знайдуть цю формулу 100%. Але сам факт того, що рефлексують вони, а не ми, то це є ознакою слаб слабкості. Слабкий просить про перемир'я, а не сильний. Це дуже цікава думка, яку ви зараз озвучили. І насправді, от якраз до ваших слів, інститут вивчення війни не не так давно. Я знаю, як ви ставитесь до різних прогнозів і інформації такого роду, але тим не менш, вони сказали, що росіяни ніби шукають посередників зараз для переговорів. І Лавров нещодавно бачився з представництвом Бразилії та Саудівської Аравії. Тобто, якраз можливо і про ці країни йдеться як потенційних переговорників, да яких Росія хоче запропонувати або пропонує вже. Переговори будуть. Переговори будуть тільки ще раз наголошую: не, не в дуалістичному форматі, не країна з країна, а в широкому форматі. Вони зрештою вже й почалися. Саміт у Швейцарії, у Швейцарії це нічого інше як на намагання цю формулу. Знайти величезна кавалькада європейських дипломатів і наших, в тому числі, до піднебесної це також спосіб знайти точки. дотику. Олаф Шольц вже відрефлексував буквально сьогодні. Що, що готовий подзвонити Путіну у розумний час? Оце, оце так, такі люди слів навіть не кидають. Все почалося. Мій особистий прогноз дуже невдячний. Роз, розумію, що зараз щось прогнозувати це ну це. Це сам, сам самому на петлю на лізти, але тим не менше треба це робити, щоб розуміти загальні тенденції, що десь би на наступний рік в циклі знову ж таки сухої погоди ми би вийшли на якісь певні позиції. Хоча чудо Боже можливе, чудо Боже можливе, чорний лебід до них може прилетіти. Фундаментальний переворот ситуації може статися. Наш президент каже, що найможна можна до нового року. Він також добре усвідомлює, що. Так, до речі, така заява призвучала від українського президента. Пане Петре, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли для нас час, полковник запасу збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. І скажу нашим глядачам, що важливо підтримувати саме такі розмови, будь ласка, вашими лайками, коментарями та підписками. І головне, бережіть себе до зустрічі.